Питання, яке задає собі кожен новачок і не новачок в крипті: коли купувати альткоїни, щоб заробити, а не прогоріти? Ти, скоріш за все, задавався цим питанням, ну от я тобі розкажу, як це правильно робити, тому дивись це відео до кінця. Я перше про крипту дізнався в 2017 році, коли біткоін коштував ще менше тисячі доларів. І з того моменту я дуже багато разів пробував купляти, я багато разів втрачав, заливав депозити, в мене була апатія, вигорав емоційно, але я брав цей досвід і йшов далі. Тому зараз, судячи з мого 10-річного досвіду взагалі в темі спекуляції, я поділюсь з тобою декількома порадами, які тобі зекономлять сотні, а може навіть десятки тисяч доларів. Тому зразу відповідь, коли ж найкраще купувати альткоїни, щоб заробити? Відповідь дуже проста: після жорстких ліквідацій. А що таке ліквідація? Давай це розберемо. Перед цим підпишися на наш безкоштовний телеграм, посилання в описі, щоб отримати багато корисного, що поможе тобі заробити. Ліквідації – це коли біржа примусово закриває позиції людей через те, що вони використовують плечі. Тобто ціна пішла проти них, і ті гроші, які були в них на рахунку, вони по факту закінчилися, і біржа продає від них монетки. Наприклад, ви купили біткоін з другим плечем, от на ту суму, що маєте, а ціна впала на 50%. І відповідно ці гроші, які були в заставі, ваші особисті, їх більше нема, і біржа ліквідовує вашу позицію, продаючи ті монетки, які є в заставі. Чому це дуже і дуже важливо для ринку? Ну от самі собі дайте відповідь на питання. От чи якщо якийсь величезний фонд хоче купити там, до прикладу, 100 тисяч біткоїнів, і вони ще й хочуть це зробити по хорошій ціні. Ну і як найкраще це зробити? В тренді, коли ціна стріляє на десятки, сотні відсотків, чи після величезної ліквідації, коли всі бояться і підійти до того біткоїна? Ну зрозуміло, що після ліквідації. І чого ми звертаємо увагу на біткоїна, бо я зараз вам покажу доволі багато прикладів, коли величезні ліквідації по біткоїну були дном ринку, і ціна після них розверталася як і на біткоїні, так і на альткоїнах.
Откуда?
Давайте, друзі, розберемо з вами декілька прикладів. Я думаю, це буде наглядніше. Хто пам'ятає, це є травень 2020 рік, коли біткоін упав на 64%, тобто він буквально за тиждень впав на половину, на 60%. І тут, бачите, він спускався декілька тижнів. Я особисто знаю людину, яка в той момент мала позиції по біткоїну, набираючи їх приблизно десь в цій зоні 8-9 тисяч. Його так само Юра звати. І він, я пам'ятаю, в нього така фраза була: я ж тільки з другим плечем, він ж не може впасти так багато. І вгадайте, що відбулося? Правильно, його ліквідували десь в самий низ. І він тоді втратив 20 з чимось тисяч доларів. Ну, це були всі його гроші. І по факту це було дно ринку. Чого я тут звертаю увагу про біткоїни і де тут альткоїни? Ну, бо давайте подивимося, що в цей момент робили альткоїни. А ви, друзі, підтримайте лайком та підпишіться на канал, щоб отримати багато матеріалів, які зроблять вас багатими. Подивіться, ефір в цей момент так само впав на 70%, тобто ціна впала до 83. А що було після?
Опа! А після почався цей величезний тренд вгору. Тобто масова ліквідація – це було дно всього ринку і всього циклу. Ну і щоб думати, що це не є якась випадковість, ось вам інший приклад. BNB Coin, Binance Coin, так само падіння 75%, травень, що відбувається, максимальне це пришвидшення. Ціна падає взагалі в зону 6, і після цього величезний тренд вгору. Давайте подивимося інші приклади, щоб ви розуміли, що це є не випадковість. Перед цим, друзі, ви можете скачати PDF по нашій торговій стратегії, по тому, як ми відкриваємо трейди. Ми напрацьовували це дуже багато років з нашою командою, і зараз ви можете отримати доступ до PDF по нашим стратегіям безкоштовно. В описі є посилання, візьміть по формі і візьміть, скачайте, щоб ви знали, де купляти, де продавати на ростущому чи падаючому ринку. Наступний варіант – це були ліквідації в 2021 році. Я, як зараз пам'ятаю, це був травень 21-го. Пам'ятаю, тоді до мене в офіс прийшов мій знайомий Антон, і він якраз так казав, що альта стріляє, що ще буде двіжуха, що треба купляти, що треба працювати. А я вже в той момент, коли бачив, все вистрілювало, вже розумів, що буде скоро кінець. І він прям був ідеальним індикатором, бо він десь прийшов, ціна була тут або тут. І після цього, як ви бачите, величезне падіння. Тут було одні з найбільших ліквідацій, які були на той момент по всіх метриках, які люди дивляться. І що це відбулося? Правильно, це було дно ринку локальне, і від якого біточок ще дав 127%. І я думаю, ви догадалися, що в цей момент зробила ефірка. Ефірка так само зробила це величезне падіння на мінус 60%. Знявши оці низинки, це була ідеальна зона для покупок, і ефірка дала 165% росту. Напевно, рекордсменом в той момент по росту була Solana, бо Solana в моменті впала на 64%, але бачите, потім так само після перебиття низинок Solana виросла ще майже на 1000%. Звісно, що наш любий BNB Coin, що він зробив, так само впав на 60-70% і далі дав 174% росту. Ну і остання ситуація, я думаю, як і всі, хто в крипті доволі довго пам'ятає, це ліквідація по FTX, які відбулися прямо ось отут. Це було листопад 2022 року. Голова біржі на той момент CZ, Чанпен Чжао, він сказав, що токени біржі FTX, що вони пустишка, що вони зробили піраміду і вони починають їх продавати. Тоді утворилася доволі велика паніка, бо на той момент це була друга біржа, яка мала дуже багато користувачів, і відповідно багато людей почали виводити гроші, і це стало колапсом. Через це біржа FTX, щоб розраховуватись зі своїми зобов'язаннями, змушена була продавати монетки біткоін, ефіріум, Solana та інші, і відповідно через це вони жорстко давили на весь ринок. Тільки цього разу, якщо ви замітили, на FTX падіння було менше, тому що падіння, наприклад, по оцих інших прикладах, яких я вам показував, 68 було відсотків, А на FTX було падіння всього лишень якихось там 30%. В чому різниця? Ну, перша різниця в тому, що перед тим вже було велике падіння, і зазвичай найбільші падіння відбуваються, коли в нас є величезний рух без якихось відкатів. Тоді йдуть найбільші падіння. І що відбулося після цього? Ціна біткоїна виросла на цілих 355%. А що в цей момент зробив ефір, Solana, BNB? Давайте от подивимося з вами. Оце якраз був так само листопад. Як ви бачите, ефір в той момент впав майже до 1000 доларів. І з того моменту, з тих великих ліквідацій, ефір виріс 250%. До речі, біткоін виріс навіть більше. Solana, бачите, листопад, Solana – це, певно, єдина монетка, яка після цих ліквідацій, Solana впала в моменті на 13 доларів, потім ще зробила ось оце падіння, бо там були дуже погані новини по Solana, бо багато хто говорив, що через те, що FTX багато вклав у Solana, що вони збанкрутують, бо вони їхні основні спонсори. І FTX тримав дуже багато Solana, і вони всі думали, що вони їх будуть всіх продавати, щоб покрити борги. А сталося все по-іншому. FTX сказав, що вони банкроти, їхні просто монетки заморозили, і ніхто їх не рухав і не рухає до сих пір. І що Solana? Давайте порахуємо навіть з цієї зони зробила. Solana зробила, певно, найбільший ріст 1400%, бо Solana зробила і найбільше падіння від цих монеток. І наше улюблене BNB, бачите, BNB-шка, коли виходили самі новини, це було 9 листопада, бачите, BNB-шка, певно, єдина монетка, яка після на прийнятті цих новинах про FTX, вона навіть не зняла лої, і вона розторгувала, аж тільки потім почала трендовий рух. Бачите, оцей весь ріст. Розумієте, в чому взагалі проблема от купувати монетки на оцих ліквідаціях? Зрозумійте, що вам буде дуже страшно. Я от пам'ятаю ось оцей момент, коли FTX ліквіднувся, оцей період, коли біткоін був внизу. От подивіться, скільки було часу, щоб його купити. Наскільки хочете. Хочете навіть хату продайте, купіть. Але чого більшість людей того не робили? Бо боялися. Я навіть пам'ятаю ситуацію, почалися дуже погані новини, що, скоріш за все, після FTX впаде ще Binance. І в моєї дружини було там декілька тисяч доларів на Binance в USDT, то навіть вона прийшла до мене і сказала: Юр, поможи мені, їдемо в обмінник, виведемо, бо я боюся, що Binance буде кінець. І коли вона це робила, я пам'ятаю, як зараз, біткоін тоді був по 16 500. І це було от прям дно-дно ринку. І дивіться, і друга об'єктивна причина, в чому складність цього підходу, що реально великі, сильні, жирні ліквідації бувають рідко. Маленькі такі середнячкові бувають раз на рік, але аж такі Дуже, аж дуже великі, вони бувають все рівно раз на декілька років. І дочекатися, мати капітал і не побоятися зайти, коли всі кажуть, що всьому буде кінець, дуже важко. Тому більшість людей і заходить в крипту, коли вже все стріляє і все виглядає дуже красиво. Друзі, нагадую вам, що ліквідації бувають різні, вони бувають колосальні, такі як FTX, але бувають і локальні, від яких так само можна заходити в угоди. Тому для вас я підготував відеоурок по тому, що таке ліквідація, щоб ви могли всі пазли зібрати докупи і почати на цьому заробляти. До зустрічі!